Привіт! Сьогодні я хочу показати вам, як намистинку можна вплести в полотно, не пришиваючи її голкою. Ви бачите, в мене такий візеруночок квіточки, а посередині вплетена намистинка. Це дуже зручно, тому що коли пришиваєш голочкою, то є така можливість, що вона може відпасти. В цьому випадку вона нікуди від вас не дінеться. Для цього нам знадобиться лише додатковий гачок. Гачок повинен бути такої товщини, щоб міг пролазити через дірочку намистинки. В мене це 1 мм. Далі ми беремо намистинку, вдягаємо її на гачок, ось так, туди далеко запихаємо, беремо полотно, визначаємося з петелькою, де ми хочемо, щоб була ця намистинка. І тут я вам хочу сказати, дивіться, в мене петелька складається з 5 тоненьких ниточок, тому я буду брати лише 3 ниточки. Якщо у вас це одна, ну, то, звичайно, беріть одну, але дивіться, щоб тоді дірочка в намистинці була такого діаметру, щоб петелька могла вільно пролізти через неї. Так, дивіться, беремо ниточку, зачіплюємо гачком, протягуємо через дірочку намистинки, так, щоб всі ниточки повернулися до нас. Так, ось. Надягаємо назад на спицю і далі пров'язуємо, я пров'язую лицевою. Ось все. Намистинка зафіксувалася, бачите, вона нікуди від вас не дінеться. Все. Далі ми в'яжемо по візерунку, і в наступному рядочку ми також в'яжемо по візерунку, як у вас є. Будь ласка, користуйтеся, буду дуже рада вашим вподобайкам.